Я не хочу бути така, як моя мама, чи я не хочу бути така, чи такий, як мій тато. Себто агресивний, нападаючий, критикуючий, знецінюючий. Ну, ніби все нормально, а що не так? В небажанні бути таким нищівним, як хтось із батьків. Справа в тім, що всі ми складаємося не тільки з ментальних образів наших батьків, і мами, і тата, а й з енергетичних полів мами і тата. Кожний з нас наполовину наш тато, наполовину наша мама. І коли ми повстаємо проти якогось аспекту мами чи тата в нас, ми повстаємо не проти них зовнішніх, а проти своєї частини їхнього образу, їхнього ставлення до нас колись, дуже часто і зараз, і боремось з чимось, здається, таким, знаєте, великим, непідйомним. Прагнути позбутися цього. Хочете позбутися частини себе?